Chupel.
Доброго вечора. З вами пан Котка. З вами пан Кот Петро в червоному пальто. Не зважайте на флаг на фоні прапор. Це я так, це я веселку роблю. Ну і просто так, я артист. Так, так, так. Дозвольте заспівати пісню улюблені кицені кошечки, рибоньки сладенької. Дозвольте. Ти для мене сонечко, ти для мене рибонька, кохам тебе, люба я, дозволь сказати англійською. I love you, це значить, я тебе люблю. I love you, це також значить, що кохаю, це значить тебе. I love you, я тебе дуже сильно люблю. Ти моя кицунечка з червоним бантиком, я тебе дуже сильно люблю, дозволь сказати англійською. I love you, це значить, я тебе люблю. I love you, це також значить, що кохам you, це значить тебе. I love you very, це значить, що дуже сильно I love you. Я тебе люблю, я тебе люблю.
Дякую. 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 Дуже дякую. Дякую, дуже дякую. Дякую, що ви прийшли на мою концерт грати. Дякую. Це було для моєї другої синочки. Як воно виключається?